Українським біженцям у Німеччині значно зменшать грошову допомогу. Що потрібно знати про нові правила та скільки тепер платитиме ФРН, розповім за мить, а ви підпишіться на канал. Німецькі ЗМІ попереджують, їх держава скоротила грошову підтримку для українців, які приїхали після 1 квітня 2025 року. Такі отримали статус шукачів притулку і отримуватимуть не 563 євро, як раніше, а 441. А це 21,5 тисяч гривень. З цих виплат 196 євро даються на особисті витрати та 245 євро на харчування та одяг. До того ж, Німеччина забезпечує оренду житла та оплачує опалення. Спочатку планувалося виключити українців із програми базового доходу, однак цьому висловили протест муніципалітети і федеральні землі. За даними німецьких ЗМІ, партія Мерца та Соціал-демократична партія домовилися про зміну угоди про біженців через те, що порівняно невелика кількість українців мають роботу в Німеччині. І таке скорочення виплат мотивує більше мігрантів до працевлаштування. До слова, наразі в Німеччині проживає понад 1 мільйон українців. А як вам такі зміни для українських біженців? На вашу думку, у Німеччині вчинили справедливо чи запровадили занадто жорсткі обмеження? Напишіть нам в коментарях.